Дітки, давайте з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Квітка вчинків». Спочатку ми із вами зробимо квітку гарних вчинків. Давайте подивимося на першу пелюсточку. На ній зображено хлопчик, посміхаючись, іде до дитячого садочка. Скажіть, це гарний вчинок чи ні? Звісно, гарний. Наступна пелюсточка. Дівчинка доглядає за рослинами, поливає квіти. Гарно чи ні? Гарно. На цій пелюстці зображено дівчинка напекла печива і хоче пригостити ним своїх друзів. Скажіть, це гарний вчинок чи ні? Вірно, гарний. На цій пелюсточці хлопчик обіймає песика. Гарний вчинок? Гарний. І на останній пелюсточці зображено хлопчик за собою доглядає, купається. Скажіть, це гарний вчинок? Гарний. Подивіться, яка в нас вийшла квітка гарних вчинків. А тепер, дітки, давайте зробимо квітку поганих вчинків. Подивіться на першу пелюсточку. Хлопчик хоче упіймати пташку. Скажіть, це гарний вчинок чи поганий? Вірно, поганий. На наступній пелюсточці жадібна дівчинка не хоче ділитися їжею. Також поганий вчинок. На цій пелюстці хлопчик дуже голосно слухає музику. Вірно, це поганий вчинок. На цій пелюстці хлопчик дуже голосно плаче. Також поганий вчинок. І на цій пелюстці хлопчик розкидав сміття і не хоче його збирати. Вірно, це також поганий вчинок. Ось, а тепер подивіться на квітку поганих вчинків.